Пані та панове, нарешті вона у нас. Це Nissan Ariya, двадцять третій рік, повний привід, дев'яносто батарея. Не Китай, це Америка, котра має повністю весь а, кузов в заводському забарвленні, тому що пошкодження були по бамперу та по оптиці, її дуже дорого купили, а, тому що вона була майже ціла. Основні відмінності цієї комплектації від попередніх – це, як я вже казав, повний привід, триста вісімдесят шість кінських сил, дев'яносто батарейка, камери кругового огляду, тобто триста шістдесят, великий панорамний дах, у нас є підігріви всіх сидінь, двозонний клімат, куча асистентів, це взагалі не враховуємо вже. А, проекція на лобове скло, сліпі зони, все це є. Да, Олексій, дякую за демонстрування виїзного столику. А, звичайно ж, безключовий доступ. До речі, а, дуже охайне зберігання тут же. Це все заклеєно бронеплівкою, капот повністю. І нагадаю, капот рідний, жоден елемент не має вторинного забарвлення, окрім а, бамперу. Він, до речі, теж в плівці. Тому, якщо шукали круту електрику, тоді ви її знайшли. Розумовська тридцять чотири, компанія «Твоє авто», і ця Nissan Ariya також стане «Твоє авто».